Мумії – це не лише про фентезійні сюжети, про повстання фараонів із того світу. Цим словом ще й позначають палеонтологічні зразки виняткової збереженості з наявністю шкіри чи ряду інших м'яких частин тіла. Власне, це ще й дуже схоже на засушений коренеплід буряка у кутку мого холодильника. Часто утворення палеонтологічних мумій пояснюють особливими умовами захоронення доісторичного бідолахи. Воно може відбутися під час засипання організму якимось зсувом порід чи потрапляння в якесь болото та інші малоприємні обставини. Така консервація має вберегти від діяльності мертвоїдів побільше та поменше, тобто всіляких комах, наприклад, а також від інших руйнуючих сил цього світу. Але є і альтернативний метод створення палеонтологічної мумії. Якщо ви колись в'ялили абрикоси чи рибу на сонці, то ви теж створювали собі мумії-снеки. Так зникала вода з внутрішніх тканин, а все, що могло зберегтися, зберігалося. Доки ви майните тараньку та курагу, то уважно стежите, щоб ніхто не вкрав вашу майбутню їжу. Палеонтологи ж не мають змоги стежити за збереженістю свого сушеного динозавра, і без догляду є велика ймовірність, що всіляка мертвоїдна братія розтягне собі цю викопну селебриті на сувеніри. Саме тому, коли знаходять більш-менш шикарно збережений зразок муміфікованого динозавра, то в комплекті до нього йде й мантра про виняткові умови збереження. І от раніше спроби пояснити добру збереженість зразка едмонтозавра невідомо якого виду, Едмонтозаврус СП, билися об вищезгадану дихотомію пояснень. Чи це швидке поховання, чи ж навпаки довге з природною ферментацією та впливом всіляких падлоїдів. Ставили переважно на перший варіант. Цей зразок був раніше відомий під назвою MRF-03, тепер же він має порядковий номер NDGS 2000. Зразок був відкопаний з славетної формації Гел Крік на теренах Північної Дакоти. Цей едмонтозавр навіть отримав через це супероригінальне прізвисько Дакота. Це так само, якби виготовляти сир у місті Пирятин і назвати його Пирятин. Ну так ніхто ж не робить, правда? Викопна рештка містить надзвичайно добре збережену шкіру разом з кератиновими структурами на її поверхні. Спочатку вважали, що це просто відбитки, які утворилися на поверхні осадових порід. Але динозаврячі молекулярні біомаркери, які базуються на речовинах, що утворюються унаслідок розпаду білків, вказують на те, що це саме скам'янілі м'які тканини. Нові дані показують наявність на цих м'яких тканинах слідів укусів від всіляких поїдачів мертвечини чи від активності хижака, який схарчив едмонтозавра. У новій статті Стефані Драмгеллер з університету Теннессі Ноуксвілля та її колег ці сліди укусів ретельно проаналізували. Фактично, вони вперше дослідили сліди незагоєних ран на м'яких тканинах, а не на кістках чи елементах броні тварин. Аналіз середовища існування Цього едмонтозавра вказує на те, що мешкав він у прибережному лісі. Шкіра на зразку добре збереглася в об'ємному стані, вона не спресована породами та асоційована з кістками. Разом з тим слідів м'язів та м'яких внутрішніх органів не виявлено. Сліди укусів знайдено у трьох місцях на зразку, з-поміж тих частин шкіри, які вже відпрепарували. Вони стосуються різних місць вільної правої передньої кінцівки, поясу передньої кінцівки та хвоста. Жодне з пошкоджень не містить слідів загоєння. Сліди вказують на те, що пошкодження завдавали конічними, а не сплощеними зубами. Тому тінь вини за укуси падає на крокодиломорфів, які в той час мешкали: Брахіхампса монтана, Бореалозухус стернбергії та навіть у Торокозаврус неоцезарієнзіс надійного алібі немає. Однак виявлені і сліди важких ударів по м'яких тканинах хвоста. Тут же діяли або потужними зубами, або кігтями. Такі сліди могли лишити як великі дейноніхозаври, так і ювенільні особини тиранозаврів, так і навіть ті ж самі крокодиломорфи. Всі дані щодо екологічних умов місцезростань не підтверджують версію зі стрімким затопленням місця смерті едмонтозавра чи того, що він сам утонув. Також не підтверджуються і екстремально посушливі умови мешкання едмонтозавра. Ряд досліджень теж вказують на те, що муміфікація тварин не обов'язково потребує наявності пустелі. Шкіра тварин часто зберігається через свою міцність і через те, що вона має низьку поживну цінність для хижаків чи поїдачів мертвих тіл. Тому вчені постулюють, що спочатку едмонтозавра хтось вполював, чи він помер з інших причин, чи то хижак, чи то мертвоїд не до кінця з'їв тушу тварини. Далі справою нищення тіла займалися всілякі комахи та мікроорганізми. А вже значно пізніше, через тижні чи місяці, якась випадкова подія, скоріш за все, відкладання осадових порід річкою, упакувала рештки бенкету у геологічний літопис. Таким чином, ця стаття відкидає необхідність виникнення виняткових умов швидкого поховання для муміфікації тіл динозаврів. Це пояснює, чому скам'яніла шкіра не така вже й суперрідкісна річ з-поміж знайдених запчастин тіл динозаврів. Особливо часто її знаходять у гадрозаврів, які часто і мешкали біля водного середовища, і шкірні покриви міцні мали. Тому поки вчені відкидають думку, що чисельні зразки викопної шкіри цих тварин – це свідчення того, що вони виконували програму ліричного героя пісні Андрія Миколайчука «Піду втоплюся у річці глибокій», чи те, що вони займалися варварською вирубкою лісів та провокували зсуви ґрунту. Вчені схиляються до версії із тривалим процесом муміфікації, який не потребував виключних умов збереження. А вгадайте, що потребую я? Вашого полекса, бажано піднятого догори. Також я потребую ваших коментарів. Ви можете написати щось про мумії динозаврів у коментарях.
Не забувайте також про поширення цього відео до найближчої геологічної формації із непташиними динозаврами. Пам'ятайте про необхідність підтримки Збройних сил України. Якщо ви захочете підтримати нас, кілька покликань на це є в описі. Ну і пам'ятайте, ось, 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 невдовзі вийде моя нова книга «Планета грибів». Ви її вже можете передзамовити, щоб отримати одним із перших. Ну і пам'ятайте дуже важливу інформацію. Так, ми зустрінемось уже невдовзі, ви вгадали.